Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox з моїм троюрідним братом. Як ви розумієте, ми сьогодні будемо. Це вже друга частина в Роблоксі. І мій брат <laughs> сьогодні зі мною. Брат, попривітствуйся.
Всім привіт.
Що ти нам розкажеш сьогодні? Розкажи щось про свій аккаунт.
Ну, аккаунт все. Я знімаю там відео різні.
Е, підписуйтесь теж на нього. У нього називається аккаунт Арсен Попов. Е, розкажи нам, а ти хоч раз от е, пригав, скакав там?
Я не помню вже. Ну ні.
Чому?
А не вспомнив. Були такі случаї, як я. Там ем, чуть-чуть бився, скакав, от все, хія, хія, маха.
Ну, не танцював. А чому ти не танцював?
Ну, да. Ну, просто що всім не буду це мої відео.
<laughs> Не буде подобатися, як ти танцюєш.
Ага, будуть підписуватися від мене.
Ну, а я не можу поки що показати своє лице. Мені не дозволяють. Як ви розумієте.
А. А в мене там лице моє показується в тому.
У мене ні, бо мені запретили. Як ти розумієш, я б на кожному відео б ще зняв демонстрацію екрану, всяке т п. Поняв?
Угу.
Як я балакаю з друзями. Ну, а я не можу, на жаль. Ну і так нормально. Я викладаю відео зараз, викладаю. Як ви, друзі, як ви розумієте, це вже за другий день, як ми почали викладати відео, це ми вже скільки з тобою, Арсен, зняли?
Ну,
Три всього я з тобою, да?
ну да, це третій.
Три я з тобою, а два я з один.
А.
От е, один я, один я виставив, як я грав в стендоф в закладання бомб. Ну, там була лютейша каточка. І потім е, я ще про Roblox першу частину цю записував.
А.
Як ти бачиш, я зараз їжу собі збираю сніжинки.
Ну да, бачу.
У мене чотирнадцять тисяч сніжинок.
Угу.
А в тебе скільки?
У мене три тисячі.
Нічого собі. Ну і в мене так немало. чотирнадцять.
Да.
Мені ще шість тисяч залишилось. І в мене буде нарешті новий транспорт. Як ти розумієш.
Да, я розумію.
Ну, а яке б ти б ще хотів би відео, щоб я з тобою зняв?
Відео просто стендоф у мене з телефоном, що ми не можемо зняти круті.
Ну, може, сьогодні тобі зроблять, чого це.
Ну да.
А може, якось давай знімемо Grand Mobile?
Ну давай.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми зняли в Grand Mobile, пишіть в коментарі. Бо я теж гуляю в Grand Mobile, як і мій троюродний брат. Ну, в PUBG я не буду знімати. Я... Не пишіть мені в коментарях: "Зніми в PUBG". Я не буду. Бо я не любитель PUBG.
М.
Я його вже удалив.
А я любитель стендоф і ще ось в Grand Mobile, в Roblox, в Ман там.
Теж стендоф. Ну, щоб ви розуміли, ми знімаємо відео, ми для, ць- для цього це все ми продумуємо наперед. Ти зі мною згоден?
Да.
Бо ми созвонимося з Арсеном і е, та, кажемо свої ідеї. І придумаємо, про що нам зняти для вас відео. Як ви бачите, я зняв сьогодні вам про Roblox другу частину. Якщо ви хочете ще третю частину, то пишіть в коментарі з Арсеном.
Ну да, це.
Як ви розумієте, сьогодні ми граємо в Roblox та прибираємо сніг. І це дуже легко, якщо чесно.
Ну да, ну тяжкувато.
Ну, просто мені ні, бо тобі треба ходити, а мені треба їздити.
Ну, ну коли я їздив сьогодні, я е, влізався на транспорті, я не мі- можу керувати, але вже можу.
А, зрозумів. Це ти з мого телефону.
Ну да.
Я тобі дав попробувати. Бо просто я в тій серії транспорт получив і ще й десять тисяч сніжинок назбирав.
М.
Ну, але вже було дуже довге відео, і я вже закінчив запис. Думав чуть-чуть обрізати, але не обрізав для вас, друзі. Як ви розумієте. Так, зараз ми просто собі катаємося, кучугури збираємо. Арсен, скільки в тебе зараз
Що? Ну, п'ять тисяч.
сніжинок? Нічого собі ти так швидко.
І на що ти далі збираєш? Щоб пройти на другий level?
Ну да, і на машину там. За двадцять тисяч.
Ага, зрозуміло. А я хочу з- собі буде якось купити за шістдесят тисяч. А потім буду збирати за сто тисяч. Там цілий грузовик.
А,
Як ти розумієш, це класно.
да.
А в тебе як там зараз справи?
Нормально, у мене вже огнемет.
Ну да. Так він в тебе вже якби давно.
Ну да.
Так, дивимось, чи я можу купити. Так, я купляю собі за двадцять тисяч сніжинок. О, привіт, Арсен, ти там стоїш. Що, що ти з водяним пістолетом? Просто захотів собі постріляти по мені.
Ні, я захотів сніжки розталювати. Там гаряча вода.
А, зрозумів. Нічого. Так вона так і так замерзне.
Ну да.
Навіщо ти мій транспорт миєш, що ли?
М.
Помий мені, да, помий, отак, опа.
Да, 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 да.
Ну все, да, дякую, я поїхав. Ну і поїхали.
Мгм. Ти поїхав, а я там.
Ну, зараз я буду далі збирати. Як ти бачиш, я зараз розвертаюся. І зараз буду обратно їхати.
Ага.
Як ти розумієш, це
У мене скоро вже буде на другий level.
level другий.
Ну да.
Ну, як хочеш.
У мене вже в, в восемь, шість тисяч.
Ага. Ну, це добре. Ну, це добре, якщо так порахувати.
<clears throat> Ну да.
Ось, о, бачиш, я собі катаюсь, а ти собі бігаєш.
Ну да.
Ну, як ти розумієш, бігать тобі треба ще ого-го.
Угу. У мене вже.
О, я нов... я по, по... я по якомусь полю їжджу, дивно якось.
М. А у мене вже є там.
Шість тисяч, з- як і було.
Ну да.
Так, як ви бачите, я зараз катаюсь по полю. От би це було літо, так би птічки б співали.
Ага.
І гарно було.
Да. Ну, я сніг обожаю.
Ну, я теж, бо ме- і я люблю зиму, бо в мене зимою день народження.
М, Я теж, у мене третього січня.
У мене двадцять другого лютого.
М. І теж зимою.
Ну, це добре.
Я обожаю зиму вічно.
Я теж.
Кататься на санах.
Якщо... Друзі, якщо ви граєте в Standoff два, то пишіть в коментарі, я вас додам в... І пишіть свій номер телефону, я вас додам в команду Standoff. Там я розіграю призи. Аркану недавно розіграв. А наступне я розіграю, хто вгадає число от, від одного до, десь, до п'яти, тот буде зі мною відео. Хто хоче зі мною знятися, то пишіть свій номер в коментарі. Як ви бачите, я зараз катаюсь собі на повну. А Арсен там з вогнеметом бігає.
Ну да, що тут? У мене вже там бабла вже.
Сніжинка, не бабла.
Ну да.
Це ти чуть-чуть помилився.
Да. У- уже целых восемь тисяч.
Нічого собі. Ти потихеньку розвиваєшся.
Да, скоро буде десь.
Так.
Перший день знімаю з тобою в Roblox.
Ну, а я другий вже. Ну, якщо так порахувати, я от все, два відео сам зня... Є, всього чотири в мене відео сам. Я сам.
М.
А ні, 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 я помилився, три. Три.
М.
А так, е, себе. Ні, друге, так. Я зняв з Карімом, другом моїм.
М. Понял.
Ну, і ми собі кайфуємо.
Ага.
Як ти розумієш.
Да.
Так, їздимо собі.
Да, їдем, їдем.
Угу. Як ви бачите, у нас вже ролик приводить к кінцю. Як ви розумієте, я можу ще третю частину. Всі бувайте.
Всім пока.
Пока-пока-пока.
Пока-пока-пока.